Доброго дня, діти! Послухайте, будь ласка, загадку. Уночі, як вам не спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає, стає гарно навкруги, в золоті сади, луги. Одяг хто подарував, хто їх так гарно намалював? Погляньте, яка гарна картина. А хто цей художник? Так, ви думаєте, що осінь. Скажіть, будь ласка, а чому ви так вважаєте, що це осінь? Діти, давайте з вами помандруємо цією стежкою і подивимось навкруги. Що незвичайне тут? Чим прекрасна осінь? Якого кольору листочки на деревах? Між дерев у, люсь, у лісі йдем, йдем по листю золотому, мов по килиму м'якому, що настелена для нас. Діти, а які дерева ми з вами зустрічали? Стрімко вибіг я на гору, дві подружки білокорі, дощик їм полоще кіски, звуть цих подружок? Так, берізки. Діти, помилуємось красою берізки. Яка берізка за висотою? Що є у берізки? Якого кольору стовбур? Що є на гілках? Якого кольору вони? Як ви думаєте, який настрій у дерева восени? А чому? Давайте назбираємо осіннього листя берізки і зробимо гербарій для аплікації. Усього вам найкращого, до побачення!